Всім привіт, всім hello, доброго дня, вечора, ночі. Так, вирішив швиденько записати відос, буквально щойно зіграв каточку, достатньо швидку і достатньо дамажну. От навіть не сподівався, зайшов просто вночі покатати Паттона, пошвидше викачати хакера. І на диво, дуже непоганий рандом, і вдалося зіграти дуже кайфовий бій. Ось, тому запишемо зараз відосик, я швиденько поясню, чому робив там саме те. От, ну, в принципі, пояснювати не так багато що є, да, тому що тут у нас все склалося так, як хотілося б, можливо, да, щоб складалося в кожному бою. У нас такий достатньо емоційний початок, там буде дві емоції. Спочатку одна дуже хороша емоція, потім одна трішки не дуже. Я відразу качу на правий фланг. Я тут майже постійно, що на СТ, що на ТТ, граю на ТТ фланзі, да, на ВТ, на фланзі важких танків. Не подобається мені грати дев'яту нульову лінію. Приїжджаєш, просто стаєш там в квадраті у нас там або там С0, або стаєш на куту в Б0, от, і стоїш. Да. Приїжджає туди, не знаю, там якийсь 803-й, теоретично, от, і ти не можеш там адекватно виходити. Тобто ти не можеш піджати, тому що він тебе депосить буде, або приїде якийсь ВАЗик 113-й, от, стане, і якби не хочеться виходити під нього, отримувати на 800, так, тут щось в мене трішки не задалось, і зараз <laughs> 2900. Оце початок. 2900. Звертаємо увагу на тайпа. От він тут має мене прикрити. Зараз він приїде і покаже, як він прикриває. <laughs> Блін, як же я тут кайфанув просто, як же тип кой не кайфанув в цьому бою. Ну я охренел, ну Паттон, 400 тичка. Тобто я просто з першої його кушаю. Ой, тут я щось не зрозуміло даю. Я хотів дати в люк міхвода, але ну. І тут просто всі, просто всі ВТ тут. Ну, шкода, що у нас виграли центр. От, і був би бій на десяточку. Так, я дав там тільки 9К, тут не залітає. І приїжджає Санта з подарунками. Зараз він буде допомагати мені. Так, приїжджає Ташик, приїжджає Маус сюди. Просто кайф. Ну, тут просто клавіша ЛКМ не відпускалася. Просто. Сюди. Реальний навал, реальний навал. Таке я люблю. Я спочатку я почав катати Паттона. Я спочатку, напевно, перших боїв 20, ось, почалось. Не хотілося додавати його в звіт, пояснити йому, хто його брат, мама, папа і тому подібне. Думаю, іди просто у дупу. Я просто контролював противників і тим самим контролював ще й союзника.
Щоб не, теоретично, щоб не він, я думаю, я більш вигідній позиції був би. Ну, по-перше, він мене урона нормально підмутив. По-друге, я був би в більш вигідній позиції, от, і міг би все-таки дати трішки більше. Тому, звісно, цей жук мені чуть-чуть підісрав. Там тіпи просто противники, купа противників вкатує і віддають уйму ХП, яке я міг би забрати собі. Маус відступив трішки. Ну, тут, до речі, він такий прям з реакцією в нього не все супер. Я навіть встиг тичку дати, він по мені не стрельнув. Я відразу не підкатую. Чому? Я думаю, що бешка зверху. От я думаю, що біля нього бешка, я не хочу вкатувати в наглу. От я стараюся акуратненько, він тут дуже класно довертає. Тобто бортик не можу дати, в НЛД не можу дати, красава, все чітко робить. Ну, Мауса тут, звісно, шкода. Тут <laughs> скільки сюди їхав, все, я бачу, що бешка справа, і починаю нагліти. Я взагалі хочу піджати зараз прямо. Все, я бачу АС-ку. Я взагалі хотів піджати от прямо під скалу і кайфувати там, просто роздамажувати Мауса. Але виходить, АС дає мені. І я такий думаю, ну, в принципі, що там, АС, все, вона мені роздала, вона відкатила. І в нього ще одна є. І зараз мені дуже щастить, у Мауса проходить 422, хоч 490 середній. Ну, без фарту нікуди. 7400 вже є, просто скільки? 4 хвилини пройшло, да? Хвилину з них ми їхали. 3 хвилини, і в мене вже 7400, 7,5. Easy, easy, easy. Просто весь бій, просто палець не відпускається. Кайфулі, кайфулі. Реалізуємо депос на максимум. На рахунок Паттона, я спочатку перших боїв, напевно, 20, я настільки плювався, я його не розумів, я просто думаю, нафіга я качав скільки цей танк. Просто нафіг я на нього витратив 6 лямів. Таке, думаю, дерьмо. Типу, в нього КВН якби мінус 9. Клас. Але за рахунок того, що в нього якийсь достатньо високий корпус, і за рахунок того, що в нього достатньо низько на башні розташована пушка, тобто потрібно занадто багато, тут можна було б, в принципі, якось спробувати кинути щось, але гаразд. У нього занадто низько розташована пушка, і щоб виходити два тички, мені занадто багато потрібно башні показувати, плюс достатньо великий лючок. От, і я скажу так, ну, до танка потрібно звикнути. Ось, на ньому потрібно покатати. Покатати потрібно, ну, боїв 20-30, напевно, щоб його зрозуміти. І ось коли я вже звик, почалися дуже хороші сесії. Так, на цьому все. Скільки у нас пройшло? Хвилин 5. Хвилин 5 пройшло, і у нас 9 косончиків урона. Прикольно, щоб кожен бій у нас був такий, ми б отримали набагато більше задоволення від цієї гри. Тому всім бажаю таких боїв, всім приємного перегляду, всім на все добре. До зустрічі!